Добрий день, шановні учні! До вашої уваги відеоурок для сьомого класу з курсу фізики. Тема уроку – механічний рух, відносність руху та спокою, система відліку, матеріальна точка та об'ємне тіло. Висловлювання Гераклита Ефеського важливе для нашого уроку. Усе тече, усе змінюється. Усе у світі перебуває у русі. Мільярди років, що існує Всесвіт, розлітаються одна від одної галактики. Земля обертається навколо Сонця, рухаються супутники навколо Землі. Рухаються всі тіла мега, макро, мікросвіту, рухаються створені людиною машини, тварини, тече вода і піднімаються хвилі, пливуть хмари. Рухаємося і ми з вами. В краплі дощу безліч мікробів, щосекунди пересуваються з місця на місце. Все у світі перебуває у русі, але рух і спокій – поняття відносні. Тіло рухається або знаходиться у стані спокою. Де знаходиться тіло? Які його координати? Скільки часу рухається тіло? На всі ці питання буде відповідь на нашому уроці. Розгорніть, будь ласка, зошит і запишіть. Тема нашого уроку – механічний рух, відносність руху та спокою, система відліку, матеріальна точка. Ми починаємо з вами вивчати розділ фізики, який називається механіка. Що вивчає механіка? Механіка – це наука, яка вивчає механічний рух матеріальних тіл та взаємодій, які при цьому відбуваються. І найпростішим різновидом руху є механічний рух. Що ми будемо називати механічним рухом? Механічний рух – це зміна з часом положення тіла або частин тіла в просторі відносно інших тіл. Запишіть, будь ласка, у зошит. Коли тіло рухається, його положення в просторі змінюється. Наприклад, відносно точки О велосипедисти рухаються, а відносно один одного майже ні. Літаки, здійснюючи фігури вищого пілотажу, не рухаються відносно один одного, але рухаються відносно Землі. Зараз на вашому столі лежить зошит. Він не рухається відносно вашого стола, але відносно Сонця разом зі мною, з вами, рухається зі швидкістю приблизно тридцять кілометрів за секунду. Рухаються всі планети нашої сонячної системи навколо Сонця з різними швидкостями.
І наша сонячна система рухається відносно центру галактики. Тому дуже важливо розуміти, що механічний рух є відносним. Щоб знайти положення тіла в просторі, а це і є основною задачею механіки, треба ввести поняття системи відліку. По-перше, має бути тіло відліку, відносно якого розглядається положення тіла. По-друге, система координат для того, щоб знайти положення тіла. По-третє, не забуваємо, що під час руху змінюється час, тому для дослідження механічного руху є також необхідним прилад для вимірювання часу – годинник. Вибір тіла відліку є довільним. За тіло відліку можна взяти будь-яке тіло з міркувань зручності. Наприклад, тілом відліку можна обрати дерево. Ви бачите на екрані червону точку. І якщо ми з вами розглядаємо рух машин, то вони рухаються відносно тіла відліку, тобто вони рухаються відносно дерева. Після того, як тіло відліку вибрано, з ним пов'язують систему координат. Система координат задається за допомогою однієї, двох або трьох координатних осей. Система координат може бути одновимірна. Це система координат, що складається з одновимірної координатної лінії. Положення тіла задається однією координатою х. Ви бачите на слайді. Система координат може бути двовимірна. Положення тіла задається двома координатами х, y. Ви бачите на екрані. І система координат може бути тривимірна. Положення тіла у просторі задається трьома координатами х, y, z. Ми бачимо з вами на відео, як дівчина біжить берегом моря. Введемо систему відліку для описання її руху. Оберемо тілом відліку каміння. Будемо використовувати одномірну систему координат. Зв'яжемо систему координат з тілом відліку. Зміна положення дівчини відбулася не миттєво, тому в систему відліку входить і прилад для вимірювання часу – годинник. Отже, дівчина через п'ять секунд має положення х дорівнює двадцять метрів відносно каміння.
Тобто для описання руху тіла обов'язково вводиться система відліку. Часто, розв'язуючи задачі, ми будемо уявляти фізичне тіло як матеріальну точку. Матеріальна точка – це фізична модель тіла, розмірами якого в умовах даної задачі можна знехтувати. Зупиніть, будь ласка, відео і запишіть визначення. Те саме тіло в умовах однієї задачі можна вважати матеріальною точкою, а в умовах іншої не можна. Послухайте уважно пояснення. Уявіть собі, автомобіль паркується на автостоянці. Ви бачите на слайді ліворуч. І автомобіль, який прямує трасою з Одеси до Львова. На слайді праворуч. Автомобіль, який паркується, не можна прийняти за матеріальну точку. А автомобіль, який подорожує з Одеси до Львова, можна. Чому? Довжина автомобіля, наприклад, Шкода Октавія, чотири цілих п'ять десятих метри, а відстань, яку він долає на парковці, сто-триста метрів. Відстань не набагато більша, ніж розміри автомобіля. А ось коли автомобіль рухається з Одеси до Львова, відстань між містами сімсот сорок п'ять кілометрів, це сімсот сорок п'ять тисяч метрів, то довжина автомобіля в порівнянні з відстанню набагато менша. Його можна прийняти за точку і розмірами його знехтувати. Те саме тіло в умовах однієї задачі можна вважати матеріальною точкою, а в умовах іншої задачі не можна. Подивіться, будь ласка, на екран. Ви бачите літак з злітною смугою. На слайді відео ліворуч. Довжина літака вісімдесят чотири метри. Як ви думаєте, можна його прийняти за матеріальну точку? Можна. Якщо літак здійснює політ, наприклад, з Києва до Парижу, карта польоту на слайді праворуч, він долає відстань дві тисячі триста сімдесят кілометрів. Це два мільйони триста сімдесят тисяч метрів. То відстань, яку він долає, набагато більша його розмірів. Тоді його розмірами можна знехтувати і прийняти за матеріальну точку.
А в порівнянні його розмірів з злітною смугою довжиною дві тисячі чотириста метрів, відео ліворуч, розмірами його знехтувати вже не можна. Будьте уважні, матеріальна точка не має розмірів, а її маса дорівнює масі даного тіла. Ми з вами плідно працювали, вивчили такі поняття, як механічний рух, матеріальна точка, система відліку. І згодом перейдемо до опрацювання. А зараз пропоную відпочити з вчителем фізичної культури нашого ліцею. Рухаймось!
They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead while I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time. And oh my, I, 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 I like your style. You, you make me, make me, make me wanna cry. And now I beg to see you dance just one more time. So they say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, hey, hey. And when you're done, I make you do it all again. I said, oh my God, I see you walking by. Take my hands, my dear, and look me in my eyes. Just like a monkey, I've been dancing my whole life. But you just beg to see me dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time. And oh my, I, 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 I like your style. You, you make me, make me, make me wanna cry. And now I beg to see you dance just one more time. So they say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, hey, hey. And when you're done, I make you do it all again. They say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, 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 oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, And when you're done, I make you do it all again. All again.
Ми з вами трохи відпочили, потанцювали, а зараз рухаємося до закріплення знань. Закріплення знань буде у вигляді тесту. Бажаю успіху! Перше питання. Основна одиниця вимірювання довжини в міжнародній системі одиниць. А. Сантиметр, Б. Метр, В. Кілометр, Г. Дециметр. Подумайте, дайте правильну відповідь на питання. І правильна відповідь Б. Метр. Друге питання. Основна одиниця вимірювання часу в міжнародній системі одиниць. А. Доба, Б. Хвилина, В. Секунда, Г. Година. Подумайте. І відповідь правильна В. Секунда. Третє питання. Час вимірюють А. Годинником, Б. Лінійкою, В. Терезами. Подумайте. І правильна відповідь А. Годинником. Впевнена, що ви всі молодці і ви правильно відповідаєте на питання. Четверте питання. Відстань вимірюють А. Лінійкою, Б. Годинником, В. Терезами. Подумайте. І правильна відповідь А. Лінійкою. П'яте питання. Головна особливість руху – це його А. Відносність, Б. Спокій, В. Рухливість. Подумайте. І правильна відповідь А. Відносність. Шосте питання. Тіло, відносно якого розглядають зміну положення рухомого тіла, називають тілом А. Відліку, Б. Виміру, В. Старту. Подумайте. І правильна відповідь А. Відліку. Сьоме питання. Вкажіть, що створює систему відліку? А. Система координат, Б. Терези, В. Годинник, Г. Тіло відліку, Д. Лінійка. Подумайте. І правильна відповідь А. Система координат, В. Годинник, Г. Тіло відліку. Восьме питання. Встановіть відповідність А. Довжина, Б. Годинник, В. Маса. Перше – кілограм, друге – метр, третє – секунда. Подумайте.
І правильна відповідь – довжина – метр, годинник – секунда, маса – кілограм. Ви молодці! Дев'яте питання. Зміна з часом положення тіла або його частин в просторі називається? Подумайте. І правильна відповідь – механічним рухом. Десяте питання. Потяг, який прямує від однієї станції до іншої, перебуває в стані спокою відносно А. Центр землі, Б. Пасажира, що сидить у кріслі вагона, В. Точок на ободі колеса вагона, Г. Рейок, по яких він рухається. Подумайте. І правильна відповідь Б. Пасажира, що сидить у кріслі вагона. Ми тільки почали вивчати механічний рух, але, сподіваюсь, ви отримаєте такі самі задоволення, як ці люди на атракціоні. Без знань механіки його неможливо було побудувати. У нас все попереду. Наш урок добігає кінця, і домашнє завдання у вигляді тесту можна виконати за допомогою ку ар кода або перейти за посиланням на сайт Всеосвіта. Дорогі учні, в кінці уроку хочу запропонувати вам прослухати вірш, в якому сила слова переплітається із силою знань. Ми живемо в безмежному світі, від галактик до мікрочастин, від зірок, що в небесній блакиті, до землі, до людей, до машин. Світ молекул і атомів – мікро, макросвіт – це планети і ми, мега – світ різних зоряних скупчень, що зібрались в небесній пітьмі. Шлях тернистий до вивчення світу прокладають людині знання, відкривають їй нові орбіти до природних таїн пізнання.
Дякую за увагу. До нових зустрічей!